Вітаю, шановні! Через різні обставини відео зараз виходить рідко, в розробці кілька проєктів. Сьогодні один із них про німецьку БМП, поки що 6 рангу бойового рейтингу 10-0 PUMA. Чому поки що, бо в патчі 2.29 все пересунуть. Коротенько про цю БМП. Озброєння — це 300-мм гармата Bushmaster, скорострільність якої 200 пострілів на хвилину. Має в стоці підкалібри, а в топі ломи. Ломи непогані, але не ультимативні і гірше тих самих ломів на шведських БМП. Нашим основним противником буде або Т-72 Турмс, або преміумний Абрамс. В лоб раджу їм ламати ствол чи казну, ставити на гусениці, об'їхати і добивати. Бо фактично ми їх в лоб майже нікуди не пробиваємо. Але є нюанс. Гармату ворогу зламати можна лише за декілька попадань, і тільки в прямий ствол, якщо під кутом, то пошкоджень не буде. А якщо ворог ще й рухається, то ви точно нічого не зробите і вас відправлять в ангар. Щодо ще двох снарядів, то я фугас не пробував, а от шрапнелі брав одну ленту і використовував проти повітряних цілей. Якщо з гелікоптерами справлялася вона впевнено, то от те, як жахливо вона працювала по розвідувальному дрону, мене ледь не вивело з себе. В цілому про гармату: стріляє доволі повільно, боєзапас лентами, що зручно, бо першої черги фактично немає, але снаряди можуть вигоріти, якщо в них влучать. На додачі є гарний тепловізор і шикарний приціл із малим та великим зумом. Бронювання Пуми специфічне, так вона прекрасно танкує кумулятиви та навіть ломи, але якщо по нам криво стріляють. Все завдяки великому бойовому відділенню, товстому динамічному захисту та рознесенні всередині броні. Ззаду ж Пуму можна взагалі розстріляти із простого кулемета, що зі мною один раз зробили. Також є електронна оптична система активного захисту, що на 10-0 взагалі не потрібна, бо такими птурами, які вона відведе, вже тут не стріляють. Щодо рухливості Пуми, то тут все шикарно. Попри великі габарити, вона їде вперед певно 70 км за годину, назад 30 та дуже швидко розвертається на місці. Отже, хто качає гілку Німеччини, то раджу скуштувати цю представницю сімейства кошачіх, дуже цікаву БМП, яка відрізнеться від БМП всіх інших країн своєю живучістю. А можливо, в наступному патчі ще й додадуть ракети Spike, раз вже вводять Угорщину і її рись. До зустрічі в наступному відео.